Добрий день, наша команда називається In the Shadow. Ми розробили розумні жалюзі, які складаються з системи фотодатчиків, блоку керування на Arduino та програмного забезпечення. На екрані ми бачимо, що показується температура з однієї сторони будівлі, там де є жалюзі, і з іншої сторони будівлі, там де нема жалюзі. Представимо ситуацію, коли спека і літо. Вмикаємо наше сонце. Сонце починає світити на обидві сторони будівлі. При цьому бачимо, що температура з тієї сторони, там де нема жалюзі, поступово підвищується. Зі сторони там, де є жалюзі, температура не підвищується поки, бо жалюзі повернуті білою стороною перпендикулярно до сонця, і відображають сонячні промені. Представимо ситуацію іншу, коли зима і дуже сонячний день. При цьому жалюзі повертаються автоматично перпендикулярно до стіни. Сонце прогріває стіну будівлі і нагріває саму будівлю. І третя ситуація, коли не сонячний день або взимку, жалюзі повертаються чорною стороною до сонця, при цьому нагріваються і прогрівають повітряну прослойку до будівлі. Система також оснащена автоматичною відправкою SMS на вказаний номер, будь-який вказаний номер, яка посилає кут нахилу жалюзі. Так, економічний ефект жалюзі. Ця система дозволяє економити 250 гривень на рік з кожного квадратного метру поверхні. Дякую за увагу.